Копаємо сьогодні на ось такому полі чудовому. Ось тут вже ходить камрад. Тут були римські динарії. Там зверху була кераміка. Останній раз декілька монет там зверху знайшли. Ось. І що знайдемо, то вам покажемо. Ось така гарна, цікава локація сьогодні. І ще поїдемо в іншу, якщо тут не буде нічого цікавого. Друзі, перший сигнал, от реально, перший сигнал на полі заїхали. І ось така фібула, маленька фібула, бачите, ще земля. Ще земля є, дивіться, яка малесенька, малесенька фібула. Надіємося, буде сьогодні хороший хабар. Ось, не переключайтесь. Гарний сигнальчик. Але щось б'є в чорноту, зараз подивимося, що тут у нас є. Так. А от він. Так, друзі, а от і він. Це у нас, друзі, динарик. Тихо, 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 тихо. Де ти? А от. Ось такий динарик. Бачите? А часто спорять, що з землі чорні вискакують. Ось прямо з землі вискочив такий світленький динарик. Бачите, трошки є в нього патини. Зализаний, зараза. Не буду його терти. Тут є підписники, які кажуть, що аж серце завмирає, тому терти не буду. Ось такий динарик, скоріш за все, що це пій. Напевне, він і є. Почищу, покажу. Ось такий динарик. Так, ще один сигнальчик. По старинці. А от є кругляшочок, але, на жаль, це не те, що ми шукаємо. Це у нас гудзичок. Ось такий гудзичок, друзі. Від панталонів. Гудзичок від панталонів. Нічого, шукаємо далі. І так, друзі, гарний сигнал. І давайте попробуємо викопати його разом. Подивитися, що там у нас буде. І так. Ось тут воно щось у нас є.
Ех. Друзі, і таке буває. Невдача спіткала спортсмена. Ну нічого, шукаємо далі. Так, друзі, ще одна знахідка. І я поки що її не розпаковував, але бачу, судя по патині, що це щось цікаве. Це є флажочок від фібули. Скоріше за все, зараз почищу, покажу, точно скажу. Так, це була велика фібула, і це такий. Хоча, можливо, і ні. Зараз я гляну, що це. Ні, друзі, помилився. Це не фібула, це щось, якась бляшка. Ну, виходячи з патини, це точно Черняхи або Київська Русь. Ось така бляшечка. Ось такої ямки. Поки що цікавого нічого. Так, друзі, ще одна знахідка. Ось така. Зараз вам покажу. І знахідка мене ввела трохи в ступор, тому що не можу визначитись, що це за період. З одного боку, скоріше за все, що це середньовіччя. Бачите, такий перстеньочок. От, але тут ось є якийсь такий рисунок. Я скільки не чищу, не можу зрозуміти, що це, друзі. Почищу, вдома покажу. Але знахідка зачетна, ось таке колечко, перстень, я би сказав, навіть не колечко. Це вже перстень, він такий масивний, друзі. Трошки його розчищу і вам ще його покажу. Так, копаємо далі. І так, друзі, трошки почистив його. Тут таке враження, що риба. Ось так, якщо придивитися. Таке враження, бачите, що рибка на перстені. Ось така цікава знахідка. От. І посріблений. Сам йде бронза, а тут посріблений верх. Досить цікава знахідка. Люблю, до речі, знаходити перстені, друзі. Маю вже досить велику колекцію. Можливо, зроблю огляд на перстені. Якщо цікаво, напишіть в коментарях, чи цікаво огляд на перстені. Так, друзі, ось там ходить камрад. Ось тут ходить мій помічник. І ось тут. Ось тут ви можете бачити, я вже бачу. Ось вона. Ось вона. Красота. От. І що це ви знаєте? Це є фібула. Шкода, що немає тут голочки. А так, дивіться, яка вона крута. Насправді дуже люблю такі речі. Бачите, ось яка крута річ. Нічого не коштує. Насправді, от, мені здається, навіть 50 гривень вона не коштує. Але радості приносить. Приносить радості через те, що тут супуткою можуть бути монети. Римські динарії, а то і ауреуси. Хоча чи знайдемо їх, не знаю, друзі. Ось. Дякую, дякую за те, що дивитесь. Не забувайте ставити лайки і підписуватись. Так, і ще один сигнал. І бачите, ви можете бачити, що тут у нас є. А це у нас колечко такого гарного білого кольору. Ех! І це у нас сучасне колечко. Ось.
Срібло. Я зараз гляну, чи є проба. От хвилиночку підчищу його, подивлюся, чи є проба. Так, друзі, проба є. Ось тут, бачите? Ось там є проба. Масивне гарне колечко. Давно, до речі, не знаходив сучасної ювелірки, друзі. Ні золота, ну, ні срібла, років вже 5 точно не знаходив. От саме сучасної ювелірки. Тому що їздимо по таких полях, де, в принципі, вже бито, перебито. А от сьогодні фортуна посміхнулася. Ось таке колечко з камінчиком навіть. Я думаю, що це десь загублено в районі 10 років, не пізніше. Ось така цікава річ. Бачите, квіточка яка гарна. Ось така срібне колечко. Так, друзі, ми переїхали трошки на інше поле. Погода вже прояснилася. Ось, і маємо вже одну знахідку. А знахідка в нас ось. Зараз десь я її вже загубив. Десь вона була. А ось тут. Ось тут вона, бачите? І тут у нас видніється якийсь такий кругляшок, схожий на монетку. Так, це вона і є. А що ж це за монетка? Зараз глянемо. Давайте я почищу і вам покажу. Так, на жаль, вже монетку ми не можемо розгледіти, тільки бачимо, що це три чогось, якийсь троячок. А от який, не знаю. Можливо, вдома почищу, ще щось вийде. А ось так, як бачите, вже ми не можемо розгледіти, що за монетка. А тут були динарики, були вельбари. Ось, можливо, щось ще попаде. Ось, друзі, ще одна знахідка, бачу, вже є. Буде зараз розпаковочка. Ободочок, схожий на монетку. І так, це монетка, друзі. Ось така монеточка. То не крейцерочок, зараз глянемо. Ой, гарно. Це у нас є філери. Дивіться, яка красота. Ось. Угу, бачите? Вони, до речі, в гарному стані попадають. Ось красиво. Два філера. Ну, так, в такій перламутровій патині. На жаль, не то, що ми шукаємо, але 1905 рік. 1908 рік, якщо бути точніше. Ну що, шукаємо далі. Досить гарний сигнальчик з такої ями. Давайте разом подивимося, що тут у нас буде. Так, ми бачимо, це є в цій катульці. Так, треба по старим, старим батьківським методом.
Так. Старим батьківським методом і ми знайшли ось такий цвяшок. Це коли не було пінпойнтера, друзі, то насьорбався отак. Знаєте, дуже-дуже складно без пінпойнтера, деколи отакий цвяшок попадає і ти шукаєш його по всій ямі, потім руками згрібаєш. А з пінпойнтером набагато все простіше. Так. Супер. Так, це, напевне, він. І так, це він. Це у нас динарик. Стій, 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 стій. Ах, зараз ми його протремо трошки. Ось такий динарик. Адріан. І тут, ой, тут стан хороший, бачите? Хороший стан, а з цього боку треба чистити. Але стан також, мені здається, що дуже навіть хороший. Ось такий Андріанчик. І це ще один динарик, друзі. Чудово, чудово, чудово. Думаю, після орки це поле ще трохи дасть нам хороших, приємних знахідок. Ось такий Андріанчик. Так. Бачите? Ну, мені здається, що стан, якщо почистити, стан тут дуже буде хороший. Тут практично все видно, тільки через те, що він чорний, поки що. Та бляха, ну що ж ти падаєш? Я вже тебе знайшов, ти вже не втікнеш. І так, друзі, ось така знахідка. Ось такий Адріанчик, друзі, вискочив. Хороший. Хороший сохранчик. Ось такий Адріанчик. Кераміка попадається. От викопав ямку і з ямки вискочила кераміка. Ну і там був сигнал, надіюсь, щось буде цікаве. Зараз подивимося, що там у нас є. Оба! Щось ось тут, в цій грудочці. Зараз перевіримо. Це у нас що?
Частинка чогось круглого. Вона якась бляшка. Зараз почищу, гляну. Але мені здається, що це сміття. Та, друзі. Це просто сміття. І кераміка правильна. Вроді ямок немає багато. Взагалі немає, ми приїхали. Ямок не було. Ось. Але знахідок не густо. Хоча 2 динара — це дуже багато. Насправді мені здається, що 2 динара — це на наш час прям джекпот. Ось ще одна цікава знахідка. Спочатку думав, що це, не знімав, бо думав, що це якась бляшка. А це, друзі, нак. Ось такий нак. Зараз почищу, вам покажу. Ось почистив, ось такий нак, друзі, офігенний нак. Дивіться, який гарний, великий. Ось, і тут є дирочка. А знаєте, для чого ця дирочка? Як думаєте? Ну, у мене є версія, друзі. Версія досить проста. Робили трупні ями, ось, щоб там була трупна оця бактерія, яка поїдає плоть. Запихали стріли з такою дирочкою, туди набиралася оця бактерія, і коли ця стріла когось ранила, тоді ця стріла заносила бактерію, і людина з часом помирала від зараження крові. Ось така у мене версія. Як ви вважаєте, правий я чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось такий гарний нак. Зараз покажу. Друзі, вже стемніло, а ми ще копаємо і знайшли шеляг Яна Казимира II. В народі називають Буратінка, Буратос, але в мене навіть язик не повертається назвати це Буратос. Подивіться, яка красота. Повністю, повністю в ідеальному стані. Я думаю, відчищу, вам покажу. Ну, монета прям дуже красива. Ось така. Не стримався, щоб вам не показати. Я думав, що вже не буду показувати, але ось така монетосина. В такому стані дуже люблю піднімати саме оці монети Яна Казимира.